Акція «Lost of socks» стартує всюди кожної весни. В Житомирі її проводить громадська організація «Діти сонця». Заступниця керівника організації розповіла, що з дві тисячі тринадцятого року вони підтримують сонячних людей.
Цьогоріч, як завжди, проводимо нашу таку благодійну акцію «Кольорові шкарпетки», хештег «Шкарпетуйся», Lost of socks, і просимо залучатися до придбання цих акційних шкарпеток.
На продаж шкарпеток невелика кількість, проте кожна пара є унікальною та яскравою і знайдеться на будь-який смак.
Цього року саме дизайн таких шкарпеток створив хлопчина з синдромом Дауна. Тут малюнок у вигляді сонечка. Я думаю, що він хотів показати і привернути цим увагу, що ці люди теж хочуть жити в суспільстві повноцінно і приносити радість як суспільству, так і взагалі, як кажуть, життю. Вони люблять радіти життю, так як ми з вами, і е, хочуть, щоб вони були саме повноцінними членами суспільства.
Ціни на шкарпетки лишаються незмінними.
У нас ціни, в принципі, вже багато років не змінюються. Це чисто благодійний внесок від п'ятдесяти гривень. Якщо людина бажає дати більше, ми будемо дуже вдячні, але це, ну, саме така мінімальний е, внесочок.
Придбати аксесуар можна за кількома адресами та безпосередньо в громадській організації за номером телефону. Всі зібрані кошти підуть на допомогу ГО «Діти сонця».
Як завжди, ці кошти йдуть на потреби і розвитку нашої організації. Це ми хочемо придбати певний інвентар спортивний, так як діти вже дорослі і хочуть теж займатися фізичним розвитком. Хочемо придбати предмети для арт-терапії. Частину коштів ми хочемо залучити і для поїздки, яку ми, ну, плануємо влітку на спортивну спартакіаду в місто Берно. Хочеться, щоб вони трохи виїхали, змінили обстановку і відпочили.
двадцять першого березня о дванадцятій годині на вулиці Михайлівській відбудуться тематичні заходи, де кожен охочий зможе долучитись до акції та шкарпетуватись разом.